Друзі, всім добрий день. 12 січня, я в Одесі. Де я зараз знаходжусь, я не знаю. Їхала я на море, на пляж Кораблик. Як завжди, в мене буває, коли я полагаюся на свої знання. Тобто, знаєте, коли мені треба кудись поїхати, треба дивитися карту. Але іноді я впевнена в собі, в своїх знаннях, що я знаю, що я доїду без всяких карт і починаю там собі щось вигадувати, маршрути і їхати. А в мене вся моя логіка побудована на слові приблизно. І ось приблизно море десь поруч приблизно, а де воно? Треба його шукати. Так що ми зараз з Растенькою шукаємо море. У нас сьогодні мінус 6, вітер. Холодно, холодно. Ну що ж, зима, морози, хрещенські морози, це нормально. Тому нас це не зупиняє, як завжди. Ну, коли нас зупиняли ці морози? Звичайно, ні. Все, йдемо, шукаємо морічка. Сподіваюсь, що ми його знайдемо і відео сьогодні буде. Бо я не знаю, що тоді показувати, якщо ми не знайдемо море. Як ми блукаємо, шукаємо. <laughs> Ходімо. Па-па-па-пам, па-пам. Декілька пар стертих набоєк. І ми на морі, майже на морі. Почекайте, на якому ми морі? Ще до моря йти, йти. О, мама мія, як довго до нього йти. Оце да. Ідемо, Растя. Це ще не предел, декілька пар стертих набойок. Ух! <laughs> Добре, що вниз. Тут трохи почищено, підемо по почищеному. Морячка, ми скоро будемо, чекай нас. Не знаю, чи на кораблик ми вийдемо, чи не знаю, де ми вийдемо. Йдемо. 100 метрів попереду кораблик. Нарешті, нарешті ми прийшли. Растя, ну хто молодець? Та я знала, що ми дійдемо, що ми круті. Вітер в лице, я не знаю, як знімати, що воно чутно буде на відео. Вже ну його той кораблик, ідемо до морячка, привітаємось. Ми стільки йшли. Стільки йшли. Море сьогодні дуже красиве, ну як завжди. Як ми тут давно не були в цьому районі. Морічка, привіт! Трошки хвилюєшся, да? Вітер сьогодні, вітер сильний.
Клас. Ходімо, Растя, так підемо, по берегу. Кораблик так кораблик. Кидать м'яч зараз. Та-да-та-там, та-там. Кораблик. О, ні. О, ні, це розчарування року. Я не це хотіла побачити. Не за цим я їхала. Не за цим я стільки йшла. О, мама мія, нікого. Дивимося ще раз. Нікого. <laughs> Нікого. Тут завжди купа людей в минулому році, взимку. Вони сидять. Чому я взагалі вирішила приїхати на цей кораблик? Розказую. П'ємо чай. Я розповідаю, чому я тут і чому саме кораблик. Тому що, коли ми вчора йшли по Гречеській площі, ми там проходили ресторан. І там раніше, в минулих роках, там в минулому році, позаминулому році, стояли на вулиці такі полусфери. Стоїть столик зі свічками, там така романтична обстановка і такі полусфери. Це як половинки кульок, новорічних, як половинки новорічних кульок, такі полусфери, вони накриті, вони з якогось там, не знаю, клейонки, якогось целофану. І воно так все романтично виглядає, там якісь вогники, це свічки, знаєте, і дуже класно. І така сама штука, такі самі полусфери були тут на кораблику. І вчора, коли я йшла, побачила, що в тому ресторані нема цих полусфер. Згадала кораблик і думаю, мені треба їхати на кораблик і подивитися, як обстановка тут. Ну тут теж нема полусфери, бачите, от, можливо, зараз дуже холодно, тому ніхто не може на вулиці висидіти. Ну, воно, звісно, так. То я щось собі нафантазувала, і я вже тут. А взагалі-то от минулого року все ж таки була коли плюсова температура, там, можливо, було 6-7 градусів, начебто холодно, але не так, що не такий мороз, як зараз. То були ці і полусфери, і люди так на цьому кораблику сиділи внизу, вони були закутані пледом, і все це було теж, знаєте, сидиш на березі моря, п'єш там чайок, ну, закутаний пледом, ну дуже-дуже так романтично і класно. І я ж приїхала на це все подивитися, бачите як. Кисюня, Кисюня, Растя тебе налякала. Боже мой. Клас.
Йдемо далі. Я спочатку трохи розчарувалася своєю поїздкою на кораблик, а зараз, коли я побачила кіцю, то в мене настрій аж піднявся. Ця кіця, вона, виявляється, живе на кораблику. Живе в цьому ресторані, її годують, її не вижинають навіть на ніч, її возять до ветеринара. Оце круто. Дівчата кажуть, вона до нас прийшла з маленькими дітками. Була голодна, все, діточок розібрали. Відвідувачі ресторану діточок розібрали, а мати залишилася, і ось мати живе в них. Каже, ми возимо її до ветеринара кожен місяць. Молодці. За це їм дякуємо, тому прийдемо ще. От бачите, от куди вони це тягнуть. Ми ж хотіли десь сісти отак, <laughs> в якомусь наметі. <laughs> О. Растя, ходімо до моря. Ми спустилися до морячка, будемо йти вздовж берега. Дуже красиве море, да? А в мене сьогодні вранці був вибір: їхати на кораблик або їхати знімати шок-контент. Що сталося в Одесі? На Золотому березі прорвала каналізацію. Це вже така історія, як то нікого не дивує, тому що на Золотому березі постійно проблеми з цією каналізацією, яка тече, її прориває, і все це несе прямо в море. Ви розумієте? І сьогодні бачу відео, де чоловік знімає і каже: Боже, який жах, це фонтан. Дихати неможливо на всьому районі, фонтан з землі, і все це тече в море. Думаю, шок-контент, треба їхати знімати. Думаю, навіщо воно мені дихати цим всім? Я краще поїду на кораблик, ту романтичну, думала, що тут полусфери, свічки, думаю, зажгу собі свічечку, посижу трохи, подихаю морем. Але нема свічей. І вже думаю, чи правильний вибір я зробила, чи треба було їхати знімати фонтани з какашок на Золотий берег. Давайте так, напишете в своїх коментарях, як вам більше, що вам більше, який контент подобається. Знімати такий шок-контент на кшталт фонтанів з какашок, або романтик такий, романтик, свічі, полусфери, кораблик, чашечка гарячого чаю, укрити пледом, ми сидимо і дивимося на оце прекрасне, красиве моречко. Що краще? Чи такий шок-контент? Такий жесткач. <laughs> Фонтан З какуляк. А де моя какуля? Моя какуля десь загубилася, поки я оце філософствую. Друзі, пам'ятаєте, я вам розповідала історію вислова «це не фонтан». Це коли в Одесі була вода питьєва тільки в фонтані, потім цією ситуацією стали користатися якісь бариги, продавці, вони почали цю воду з фонтана чимось розбавляти, якоюсь технічною водою, продавати на ринках. І коли людина підходила, вона пробувала це все, цю водичку і казала, ні, це не фонтан. Тобто це вода не з фонтану, не питьєва вода, що вона чимось розбавлена. А зараз я думаю, а може історія цього вислова інша, може вона іде з 16-ї станції фонтана, з Золотого берега і саме з прорива <laughs> каналізації, тому що та каналізація постійно там проривається. Все літо ремонтували, рили, але ніякого результату. І знов, і чоловік сьогодні знімає, це відео поширено в телеграм-каналах місцевих, коли він каже, подивіться, який фонтан іде з землі і все це йде в море. Може, цей вислів «це не фонтан» іде <laughs> саме з прорива каналізації, яка... Ні, ну це жах якийсь, слухайте, з цією каналізацією це і сміх, і гріх. І я не знаю, ну, напевно, якісь проблеми, що не можуть зробити саме, ну чому стільки ремонтувати і не можуть нічого зробити. Воно постійно прориває, прориває, прориває і тече в море. Ну як це в море? Взагалі-то це не смішно. Але ми намагаємося все якось перекрутити, щоб трошки пожартувати. Тому що дійсно дивишся на цей світ і вже не знаєш, в яку сторону подивитися, щоб не лякатися того, що коїться навкруги. Природу засираємо, війни скрізь ідуть. Ну, якось, щоб відвліктися від цього, ми намагаємося жартувати і вам пропонуємо робити це разом з нами. Дякую за увагу, а ми йдемо далі. Пляж Рів'єра, це безкоштовна його частина. Ось так. Доски, це ж все після шторму, ці доски. Ідемо далі. Хто це? Хто це? Кісюня, привіт! Зараз ми тобі щось дамо. Смачного. Не хочеться? Боже, яка вона красива. А що це за вушком? А, Боже, за вушком от щось. Ви бачите? Хтось погриз чи що? Йо-моє, а що це за вушком? Кисюня, одужуй. Що там в тебе за ушком? Одужуй, сонечко. І їж, не хоче, не голодна. Красива така. Блищить. Така шерсть блищить.
А я набрала крупи птахам і ношу її. Нормально? Оцю вагу я ношу. І так я її додому принесу. Пташки, йдіть до мене, я вам десь висиплю. Бо я буду таскатися з нею, я ж кажу, поки додому. А що це тут за металеві ці? А, тут же ж були зверху ці настіли, да? Це вже платна рів'єра. Правильно чи ні? Боже, так воно взимку виглядає все неохайно якось, да? А ось і птахи. Ось так. Ось ми їх і знайшли, тих пташок. І отак ми їм робимо. Смачного вам! Кисюня, і ти тут. Зараз і тобі дамо. Зараз почекай. Почекай. Все. Кисюня он теж кинула, руку туди просунула, назад витягнути не можу. Боже, капець якийсь. Ну витягнула, слава Богу. Не хоче вона. Растя, припини. А тут дивіться, скільки їх. Навіть чаєчки, чаєчки, рідненькі. Ну ви ж не хочете крупу, а хлібом я не хочу вас годувати. Щоб ви поздихали. Крупу їжте. О, дивіться, скільки їх. Клас, боже, класно. Голубі корм кошачий їдять. Поклювали весь корм. Все склювали. Кіця! Ти молодець, ти ворона в даній ситуації. Ми йдемо далі. Тут он якісь дрова, щось. Вода яка чиста, да? Прозора така. Клас. Клас.
То буї, я подумала, що то люди купаються, що то голови. Думаю, ого, що це за група в полосатих купальниках? А то буї. Ой. Все кайфуліки, кайфуліки і кайфуліки. 10-та станція. Дослідження Павлова стосовно рефлексів, все це знаходить підтвердження в даний час, в цю минуту ми з Растією, тому є підтвердження. Ви пам'ятаєте, що Павлов, да, він проводив, вивчав рефлекси набуті і вроджені у собачок і таке інше. І я ж кажу, що ми з Растією тому підтвердження. Завжди, коли ми раніше йшли, раніше, влітку, коли ми гуляли берегом і йшли з Золотого берега до Аркадії, то саме на 10-й станції у нас був обід. І зараз вже скільки часу пройшло після літа, а цей рефлекс набутий, рефлекс він є. Коли ми приходимо на 10-ту станцію, то відразу починає шлуночок там щось колотиться, в роті слюна вже, <laughs> і каже. І весь наш організм каже, давай, доставай вже щось поїсти, якісь бутики, та розпочнемо обід. Але нема у нас сьогодні бутиків, і ми будемо голодні. Подивіться, як повимивала берег. Там вимила так красиво, да, якісь острови, ще ці чаєчки посідали якимось візерунком. Сіли візерунком, так, так, як картину намалювали. Красиво, дуже красиво. Давайте я відійду ще отак вам покажу. Такий начебто островок вимитий, і там красиво. Растюня, ти в очікуванні м'яча? Зараз я хочу на пірс піти. Пішли на пірс. Сидить кікімора. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. На пірс сидимо? Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Так, 10-та станція, красива. Восьма станція ось так виглядає, але я не хочу туди спускатися, хочу тут трошки піднятися і пройтися по наступному ярусу. Ходімо. Ось так, я згадала, що тут ялиночки ростуть і думаю, буде красиво. Сніг, ялиночки. Ось так.
А ще можна дивитися на море. Тобто тут весь спектр можна охватити. Море, ялинки, сніг, сонце. Все. Клас, да? Мала, давай. Трохи підмерзла вже. Треба рухатися. Тільки вперед. Тільки вперед, Растюня, давай. Вперед, мала. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо на зупиночку, я вже змерзла, не можу тримати камеру. Тому все, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Морічка, пока-пока, до завтра. Чао.